Якщо ми з вами продаємо, реалізація товарів і послуг, теж дивимося друк, реєстр документів. Роз, да, ми щось розносили з вами. Це оборотно-сальдові відомості по рахунках. Теж це у нас будуть регістри бухгалтерського обліку. Ми десь фіксуємо. Якщо це у вас нема програми, ви в Excel фіксуєте. Якщо немає Excel, не знаєте Excel, значить у цих простинях паперових малюєте, в меморіальних ордерах, да, в книгах, це ще прошлий вік, але є ще одиничні випадки по Україні, де можна зустріти такий облік. Тому вони мають бути, ці первинні документи, які ми вносимо в базу, містити обов'язкові реквізити. Електронні документи – це хорошо, но при любих там перевірках, при там розблокуванні податкових накладних, судових процесах, вам все рівно треба їх роздруковувати, ставити печатку, підпис і далі ними працювати. Ось тому ем, поки що я теж на цьому наполягаю, користуйтеся паперовими документами, майте їх в роботі. Електронний документообіг зручний, но практичніший більше паперовий. А далі, регістри бухгалтерського обліку мають містити назву, період реєстрації господарської операції. Ну, це може бути, от, наприклад, <clears throat> у нас є зарплатна, да, відомість, оборотно-сальдова відомість по зарплаті. Ось, є. Да? Можна отут вивести, якщо настройки показати, оформлення. А, ще секунда, додаткові поля, показники, відбір, підпис тут десь має бути. По замовчуванню. Ну, це типу колір може бути. Хай буде в окремій колонці, в одній колонці, то есть. А, так. Отут виділяється у нас ще підпис, де ми можемо з вами виділити, хто підписанти. Да? Оце теж буде як регістр бухгалтерського обліку. Так, <laughs> дивлюся, що це я не бачу. Тут щось його е, має бути у нас відображено, хто це у нас тут підписант. Так, так, так. Ну, окей. Потім ще на наступний урок вам покажу, щоб довго не затримувати. Це регістр бухгалтерського обліку, де от буде підпис, прізвище, хто, да, складав цю господарську операцію, щоб можна було ідентифікувати особу. Тобто, хто це? Директор, значить, є один у нас директор. Бухгалтер, значить, бухгалтер.
Ці господарські операції повинні бути відображені в цих облікових регістрах, де вони здійснені, да? Теж роздруковані, підшиті в папку складені. Тобто оборотно-сальдові відомості ми роздруковуємо, а є ще у нас а, така е, велика, да, от головна книга, де теж її можна роздрукувати. І е, вона буде от для нас теж якби таким регістром, де по кожному рахунку тут у нас рухалися ці цифри. Ну, в основному вам достатньо буде оборотно-сальдової відомості і оборотки по кожному рахуночку. О тридцять сім сім один. Друкуємо. Да, можна тут на друк натиснути, можна отак робити. Файл я от роблю так. Зберігаю на робочий стіл в Excel чи в Word. Ще там можу щось собі подивитися. Да, от і тоді роздруковую і складаю в папку, якщо в мене ам, закриття йде періодів. Далі, стаття десята Закону України про бухоблік каже нам про дуже важливу регламентну операцію. Це інвентаризація активів і зобов'язань. Активи – це наш, чим ми володіємо, да? Це можуть бути і кошти, якщо робити акт звірки з контрагентами. Це може бути у нас товарно-матеріальні цінності на складі. Зобов'язання – це теж у нас буде акт звірки з контрагентом, дивитися, хто кому що заборгував, яку суму. Тому написано в цій статті в першому пункті: для забезпечення точних даних бухобліку та фінансової звітності підприємства зобов'язані, не просто хочу, не хочу, провожу інвентаризацію, або хочу, не хочу, формую акт звірки. Зобов'язані. І керівник чи власник бізнесу, да, це не бухгалтер буде а, потім відповідати за це, а саме от ми читали, да, в статті восьмій, керівник або власник цього бізнесу а, має бути зацікавлений, обізнаний в всіх цих темах, щоб розуміти, наскільки в нього на підприємстві порядок. Да? Тому зобов'язаний бухгалтер під ініціативою керівника проводити інвентаризацію активів і зобов'язань, і під час якої перевіряються і документально підтверджується наявність, стан і оцінка цих активів і зобов'язань. Далі. Об'єкти і періодичність проведення інвентаризації визначається власником або керівником, якщо є такі випадки, що її проведення є обов'язковим згідно чинного законодавства. Тобто в обліковій політиці ви прописуєте, як часто ви проводите інвентаризацію. Якщо у вас є виробництво, у вас є багато е, руху товарно-матеріальних цінностей, да, на складах, е, там, чи це магазини, товар ви перепродаєте, та чи там обов'язково маєте проводити цей переоблік, да? Раз у місяць, раз у квартал або раз у рік. От, тому в обліковій політиці ви про це пишете. Стаття одинадцята. Складання фінансової звітності. Підприємства, які є юридичні особи. До речі, закон України про бухгалтерський облік, він поширюється на юридичні особи, на товки, де є, от як ви будете знати, що це юридична особа, є статут, да, тому що юрособи, вони можуть бути в різних організаційно-правових формах. Це може бути Ф Г, це може бути СТОВ, це може бути А Т, це може бути Б Ф або ТОВ. Да? От є статут, значить ви юрособа, ви зобов'язані вести ось такий бухоблік, який ми вчили на нашій діамантовій бухгалтерії, далі продовжуємо вчити, та складати фінансову звітність, баланс, і до нього там ідуть ще комплектики звітів. От тому він, підприємство зобов'язане скласти цю фінансову звітність, встановлені строки на підставі даних бухгалтерського обліку. Не просто зліпили як-небудь цифри, да? А у вас має бути база, у вас мають бути регістри бухгалтерського обліку, у вас мають бути первинні документи. Фінансову звітність підписує керівник, і отут я говорю знову про електронні ключі. Електронні ключі – це хорошо, це зручно, але керівник взагалі не розуміє, що там подають і ту податкову, і ту статистику бухгалтера, які мають в роботі електронний ключ. Да? Колись керівники підписували ручкою і могли подивитися і спитати, що це за цифра. Зараз вони навіть не знають, коли та звітність подається і якими <laughs> джерелами вона подається. От в ідеалі вона підписується керівником, навіть тим самим електронним ключем, главбухом, і відправляється на потребу користувачів. Да? Це Д П С, це статистика, які от аналізують далі вашу фінансову звітність. Тобто, як ви відпрацювали даний період, від, відрізок часу, там в загальному рік. Відповідальність за несвоєчасне та у повному обсязі Відповідальність за своєчасне та у повному обсязі подання та оприлюднення фінансової звітності несе уповноважений орган, посадова особа, який здійснює керівництво підприємством або власник. Тут чітко написано, хто несе відповідальність за ту фінансову звітність, яку вже ви подали, там підписано електронним ключиком. Все можна виправити. Немає такої помилки, яку неможливо виправити. Є тільки штрафні санкції, да, по кадровому обліку, по обліку П Д В, де термін пройшов реєстрації, да, податкових накладних, і воно автоматом капає той штраф. Або прийшло Держпраці внепланово по факту перевіряти ваше підприємство, там не оформлені співробітники. Тут якби таке діло. А так, якщо якісь цифри в фінансових звітах чи в податкових деклараціях, все це виправляється і заднім періодом, і на підставі внесення змін, там, заяви написань. Да? Тому, ще раз, якби, да, в бухгалтерії от є така тема, що кажуть бухгалтера, немає такої помилки, яку неможливо виправити. Тому не потрібно грузитися, переживати. От, бухгалтер він хто? Це людина, яка опрацьовує дану інформацію, от, наскільки має свої знання. Чим більше ви будете працювати в бухгалтерії, навчатися, тим вони будуть у вас поліпшуватися, і ви будете це відчувати, бо ви будете впевнені, да, в своїх діях, в своїх а, вчинках, в своїх от цих прийнятих рішень. І тринадцята стаття закону про бухоблік каже нам, що у нас а, є е, звітним періодом по складанню звітності. В загальному це у нас рік календарний. Може бути проміжна фінансова звітність, яка складається за результатами кварталу. Да? Це залежить від того, яке ви підприємство – мале, велике, середнє. От у нас на наступному році ми будемо з вами їх ділити і дивитися, де ж це написано, які є види підприємств. І знову вони прописані, да, от, в нашому законі про бухгалтерський облік. Так, переходимо зараз на дошку. З приводу регламентних операцій. Значить, у нас є з вами рік робочий. Да? Ми працюємо з вами цілий рік. Маленькі підприємства звітують в кінці року. За, і любі підприємства звітують в кінці року, але от великі, там малі, середні, великі підприємства, це залежить від оборотів, від кількості нанятих співробітників, вони можуть звітувати в середині року, поквартально. В загальному, щоб підбивати підсумки проробленої роботи, що от ми хочемо бачити за місяць, чи в нас прибутки, чи в нас збитки. От є таке, да? І керівник хоче, там, чи фінансовий директор, значить, ви маєте дуже швидко розносити банківську виписку, приходи, робити нарахування, виплати, да, от, реалізацію, щоб ви за місяць все в базу внесли і тоді зробили закриття місяця та визначення фінансових результатів. Це реально. Тоді ви вже бачите, ага, лютий, січень, та, січень, лютий, березень, збитки йдуть у нас. А вже там квітень, травень, червень пішов вал продажів, вже прибутки. Да? Там знову йдуть у нас збитки, там знову прибутки, і таким чином ви дивитеся на динаміку підприємства, як воно у вас, а, цикли, які йдуть у вас по продажах і по доходах та витратах. Тому можна помісячно, можна поквартально.
В загальному це у нас рік. Тому регламентна операція, да, від слова регламент по порядку, що ми маємо з вами розпочинати робити для того, щоб правильно, адекватно закрити рік. Адекватно – це важливий такий момент в роботі, да, от закриття періоду, коли ви зробили дуже правильні ходи, коли ви не переступили цей регламент один через іншого, коли ви не формуєте закриття періоду а, спочатку, а потім проводите інвентаризацію, да, а навпаки, ви зробили все правильно, так як положено, так як має бути, по порядку, по регламенту. Тому з чого все має бути зроблено, щоб вам правильно, адекватно сформувати ті показники доходи, доходи, витрати, прибутки, збитки. Ми пам'ятаємо наш третій урок. Ранок бухгалтера розпочинається з рознесенням банківської виписки і ніяк інакше. У вас банк має бути дуже чітко рознесений. А вхідні залишки на перше січня там, поточного року, звітного року, по якому ви звітуєте, мають сходитися по всіх рахунках банківських виписок, де вони є відкриті. І уже на тридцять перше число вихідний залишок в програмі, да, от триста одинадцятий рахуночок наш, дивимося. От вхідне ми бачимо, да, от було на початок, якщо я взяла тут двадцять третій рік, у мене ще був двадцять перший, і вихідне. Тому все, що у мене лишилося станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, оця цифра по всіх банківських рахунках, бо тут може бути в мене Приват, Укрсиб, а, там, депозитний, да, якийсь певний рахунок. Тому е, збиваємо докупи, щоб воно все зійшлося. Були обороти, прийшло, пішло. І ось у мене залишилося, і така точно до копійки цифра має у вас бути у банківській виписці. Взагалі я за банківську виписку за, а, з оригіналом печатки, <laughs> да, щоб вона у вас була підшита в папку. От вчора я зшивала документи по своєму клієнту, де є в мене тут толка така немаленька. От я собі ввечері тут сіла і е, зшивала документи, і от банківську виписку зшивала. Да, і теж стикую, дивлюся, чи я правильно рознесла банк. І, е, звісно, в мене, можливо, трошки там більше вільного часу. Я от ходжу по цих крупних клієнтах, де юридична особа, і, і по фопіках своїх, по, по банках, да, там Газбанк, там Укрсиббанк і витребую в них оригінал банківської виписки з печаткою за весь рік, підшиваю папочку і пишу банк двадцять двадцять два, там ТОВ «Веселка». От, тому що коли я складаю фінансову звітність, вже відправляю на Д П С, на статистику цей баланс, да, я маю бути твердо впевнена, що в мене до копійки сходяться цифри ті, які в цих основних документах залишилися. Да? Тобто залишок в наших активів, які у нас лишаються, гроші, запаси, дебіторка, має бути відображена достовірно в цій фінансовій звітності, яку ми подаємо на податкову та статистику. Тому от в мене вона роздрукована, оригінал, звірені вхідні-вихідні залишки з бухгалтерським обліком і підшита в папочку, і сьогодні завезена на точку до клієнта і складена в шкафчик, де написано архів. Далі, якщо у вас є готівка, каса, чи у вас касовий апарат, да? От ви звіти теж складаєте за рік, їх теж підшиваєте собі в папочку, прибуткові і видаткові касові ордера зшиваєте по порядку за день. Да? От у вас може бути два прибуткових, один видатковий. Реєстр прибуткових, видаткових касових ордерів формуєте. Да? Чому касу, взагалі касову книгу вам бажано роздруковувати в кінці року? От ви ведете її в базі. От у нас є в програмі каса. Ми тут звідси роздруковуємо прибуткові і видаткові касові ордера. Ми, от, якби, якщо дуже правильно, да, то маємо кожного дня друкувати цю касову книгу, ну, один листочок. Так. Но в кінці року у нас можуть бути якісь нюанси з приводу того, що от мені треба знайти там якихось пару тисяч витрат, бо там дуже великий прибуток, да, а на нього треба нарахувати податок на прибуток. Я ж десь там можу крутнути відрядженнями, там ще якісь моменти в мене можуть бути. От тому я вертаюся там назад, да, як кажуть, від зворотнього, і там ще допровожую якісь там певні відрядження. Тому я все рівно буду е, міняти е, нумерацію прибуткових видаткових касових ордерів. Можливо, я буду е, там трохи їх коригувати. Да? І тоді касову книгу вже при завершенні року, коли ви вже все повиводили, вас все влаштовує, роздруковуємо по днях. Ось вона у вас теж тягнеться з дня в день. Да? Натискаємо на друк і роздруковуємо цю е, книгу. Тут ми виводимо титульну сторіночку, да, от написано, що вона друкується. І все. І от вона у вас готова, роздрукована. Але тільки вже після того, як ви отут, о, дійшли до цього фінансового результату. Ой, тому не так, дайте я закрию, <laughs> бо ми натиснули на друк. Тому, якщо є каса, да, от видатковий, прибутковий касовий ордер, звіти, це теж є первинними документиками, які мають зберігатися. А касову книгу роздрукували в кінці, зшили, скріпили ззаді, да, де зшиваєте, заклеїли там бумажку, написано стільки-то сторінок скріплено і пронумеровано, прошнуровано, і вдарили там печаточку. І теж поставили її у е, шкафчик, де у вас архів. Бо якщо колись приходить податкова на перевірку, вона у вас бачить триста перший рахунок. Ну, зараз там сильно не штрафують, да, вже відмінені ті драконівські штрафи, але все рівно може копнутися і подивитися м- за день, які були у вас ліміти розрахунків, да, чи ви не порушували шосту-сьому статтю е- розділу, да, про проведення розрахункових операцій постанови сто сорок вісім ен бе у. І після того, як ви проходите вже другий етап по касі, ви переходите в третій етап. Да? Банківська виписка перший етап, касу вивіряєте другий, далі йдуть у нас етап регламентних операцій, це акти звірки. Що таке акт звірки? Це документ, він не є первинним, але він є дуже робочим, дуже таким успішним документом в судових процесах, в розблокуванні податкових накладних, ось, в звірки з контрагентами. Да? От ви звіряєтеся, чи ніхто вам не заборгував, чи ви нікому не заборгували. У вас може бути банк рознесений, все ок. Но коли ви формуєте акти звірки з контрагентами, от з покупцем, у вас виходить, що взяли дебетові залишки, да, дебіторка, це нам винні, зробили акт звірки по цьому контрагенту, то в сонечко, відправили там, чи сфотографували, чи на пошту скинули вашому контрагенту, він каже, що вибачте, ми з вами розрахувалися. Або, вибачте, це не наш товар, да, там, наприклад, це ви не нам його продавали, ми вам нічого не винні. І ви починаєте розбиратися, тоді хто? Значить, дивитеся, банк то рознесли правильно, но не на того контрагента. Цифри сходяться по банківській залишки банківській виписці, но підтягнули замість того сонечка, то веселку. От, все. І тоді е, ви починаєте шукати, да? От піднімаєте знов банк, піднімаєте реалізацію, ви вже дивитеся е, ось тут регістри, да, е, продажів, тобто дивитесь, кому продавали.
І після того у вас вже е, ідуть звірки, виправляєте помилки. Тому обов'язково все потрібно тут вичухати, а потім вже звірятися з контрагентами. Бо навпаки, ем, ви винні комусь, да, от з покупців. Вони вам заплатили, ви їм не відвантажили. Звіряєтеся з ними, хто кому. Тому і тут залишки, і тут залишки по тридцять шостому рахунку. Давайте ми його відкриємо з вами. А, давайте візьму отак, щоб було більший період. Так, дивимося тридцять шостий. Провалюємося в нього. В цей регістр бухгалтерського обліку. Ось дивіться. А це дебіторка там Світоч. Да? Це вони нам винні, а це ми винні е, кінцевому споживачу, там послуги не, до, не надали. Він нам заплатив. Ось. А ми йому ще все не, не, <laughs> не відчитали всі курси. Да? От виходить так, що це борги перед контрагентом, бо це тридцять шостий рахунок. А це нам винен за мафа, там, наприклад, ТОВ Світоч. От по цих залишках ви робите акти звірки. Згадуємо, де у нас акти звірки. Ось акт звірки розрахунків. І формуємо тут акт звірки, давайте по ТОВ Світоч сформуємо. А, так, пишемо ТОВ Світоч. Беремо період нуль перше нуль перше двадцять двадцять два, тридцять перше дванадцяте двадцять двадцять два. Давайте візьмемо отако, щоб був, да? Трошки довший період. У вас тут підтягнувся договір купівлі-продажу. Е, можна, а, можна, да? Давайте зараз отак заповнити для нашої організації та контрагента. От воно підтягнуло нам з оборотки. Ось, да? Звідси тягнеться інформація. Представник організації наш і представник контрагента. Все, є. Тепер провести акт звірки. І от натискаємо акт звірки. Дивимося, це наші дані, да? А це ми за нього заповнили, якщо, от, наприклад, він у нас в електронному форматі погодив. Ну, щоб він там не малював ручкою. Ми бачимо, що у нас дебіторська заборгованість є. Да? От ТОВ Світоч нам винен сто чотири тисячі. Тому заборгованість на користь ТОВ бухгалтер сто чотири тисячі вісімсот. Якщо ми погоджуємо, тут наша підпис печатка, тут його підпис печатка. І ми, і він погодив. Він може сказати, що я не погоджую. Тільки для нашої організації.
Дивіться, тут може бути декілька договорів, розбити по договорах, якщо тут на хрестик натиснули. Тільки для нашої організації. Тобто ми показали а, вид валюти, гривня. Ми показуємо, що на, у нас яка да, от інформація. Проводимо акт звірки. А він отут буде розписувати свою інформацію. От тут один договір може бути, другий договір може бути. Да, з цим то світоч може бути декілька договорів. Ну, для зручності, то по одному договору формуєте ці акти звірки. Обов'язково, якщо у вас зависли отут циферки, да, треба зробити. Колись у мене, коли були великі обороти з контрагентом, навіть якщо цифри не завищі, тут по нулях, тут сто, там, п'ятнадцять мільйонів, да? Все рівно я робила акт звірки по великих контрагентах, мені про це говорив керівник, що звірся, мало лі. От, то, е, щоб знати, да, чи, чи стовідсотково ніхто нікому нічого не винен. Тому це дуже важливо. Аналогічно і по шістдесят третьому рахунку. Відкриємо шістдесят третій рахунок. Це наші постачальники. Так, шістсот тридцять перший давайте відкриємо. От. Теж, да, може бути у нас так, що є дебіторська заборгованість, це а, вони нам приве-, ми їм заплатили, ми їм заплатили ось кошти, а вони нам нічого не привезли. Це дебіторка. От, наприклад, в ФОП-конах. От. Ну, е, виходить, що вони нам винні, да, от тут товар. А якщо кредиторська заборгованість у нас, це кредит шістдесят третього рахунку, це вони нам привезли, а ми їм не заплатили. От можна взяти ТОВ «Кольоровий світ». Да? От ми їм заплатили, вони нам не привезли. Чи там, наприклад, Вінницька торгово-промислова палата. Нам вони надали а, цей, торгову марку, а ми їм ще з ними не розрахувалися. Давайте сформуємо. Вінницька Т П П. Теж нуль перше, нуль перше, двадцять, двадцять, двадцять два і тут тридцять перше, дванадцяте, двадцять, двадцять три. Ну, зробимо так. Заповнюємо, проводимо, натискаємо акт звірки. От, теж є борг, да, але вже на, на наш рахунок, це постачальник, дебіторська заборгованість виходить е, Ні, ми заборгували Вінницькій торгово-промисловій палаті три тисячі гривень. От. Можна зберегти через там Excel, відвантажити їм на пошту, хай вони все подивляться, так чи ні. Бо вони скажуть: "Ой, ви нам платили, що це в мене банк тоді виходить неправильно рознесений?" От, тому для цього потрібні акти звірки. Коли вони вам вже дали зворотній зв'язок, відповідь, та, що от ми звірили, все ок. А, ставити звірка погоджена, має бути від них обов'язково, тут бачимо, та, що тут погоджені, а тут не погоджені. Значить, дожимаємо там то світоч, щоб вони нам а, цей акт звірки обов'язково повернули, або да, або ні, далі починаємо звірятися.